Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько і у мене хочу з вами поділитися цікавою інформацією. У мене стартував майстер-клас по психосоматиці. Дуже багато людей виявили, запитують мене, власне, як позбутися тих чи інших проблем, і виявили бажання прийняти участь у майстер-класі. Значить, коротко про майстер-клас. Цей майстер-клас відбудеться десь порядка в 20-х числах квітня. Ось. Буде тривати десь порядка 2-2,5 години. Ось. На даний момент, значить, про що ми будемо говорити? Я буду розповідати, звідки беруться наші хвороби, в чому причина їхня і як їх позбутися, плюс-мінус. Ну, щоб ви розуміли, що за 2 години ви не позбудетеся тих проблем, які ви накопичували протягом 30, 40, 50 років і так далі, і так далі. Єдине, що у вас буде розуміння того, що з вами відбувається, що не так і що потрібно поправити, що потрібно скоригувати, тобто як потрібно поводитися так, щоб позбутися тих чи інших хворіб. Чому? Тому що головною причиною і найголовнішою причиною, звідки у нас беруться психосоматичні захворювання, це є наше спілкування, це є наша взаємодія із іншими людьми. І від того, як ми взаємодіємо, як ми спілкуємося з іншими людьми, дуже багато залежить якість нашого життя. Ось, тобто наш статус, наша кар'єра, наша доля, тобто який в нас чоловік там, чи дружина, чи маємо ми діток, чи ми здорові, чи ми не здорові, і так далі, і так далі, і так далі. Ось про ці моменти ми будемо говорити. Отож, якщо вам цікаво, ставте плюсики, я надішлю вам конкретну інформацію про майстер-клас, відправлю вам реквізити, і ви оплачуєте після цього, я даю вам посилання в телеграм-каналі, буде група створена, де будуть всі учасники майстер-класу. Тому, будь ласка, після оплати, коли ви мені відправляєте скрин про оплату, я даю вам це посилання і ви очікуєте інформації щодо подальшої нашої з вами співпраці. І хочу вам відразу сказати, що це є група в телеграм-каналі виключно інформативного характеру. Тобто я не буду вас розважати, там не буде нічого такого, окрім того, коли відбудеться майстер-клас, буде посилання на кімнату Zoom, і після цього буде запис ефіру, який там ви пізніше будете переглядати. Ось така от ситуація. Тому, кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь, я із задоволенням відповім на всі ваші запитання і запрошую ще раз вас на свій майстер-клас. З вами була Ліана Бенько і до зустрічі в нових ефірах.